Так, привіт. У нас розпаковка. Замовив собі машинку і трімер наборчиком від VGR. Схоже на GRL. Зараз розпакую і перевіримо, що воно краще, ніж в Волмі, чи не краще. Ось така коробочка гарна. Чек. Ха. Розпаковуємо далі. Так, ну ось що в нас всередині. Щіточка. Масло. Нормально так. Насадки, значить, 12 саме остання. Ну і перша, ну півторашка, мабуть. Да. Все таки з металевими. До речі, треба перевірити, чи підійде на мою машинку. Так, на трімер є навіть насадки, не знаю для чого. Ну і цих два дракона. Так, однією рукою не дуже зручно. Так. Ну, прикольний. Важкенький такий. Ножі типу з проточечкою, там, не знаю, видно, не видно для масла. Дивився десь огляд, не знаю, як туди сфокусувати. В общем, на нижньому ножі є такі канавки. На верхньому обіцяли верхній керамічний, але щось він не схожий на керамічний. Ладно, ця штука така шершава. Угу. 97%. Блін, працює набагато тихіше. Це перша швидкість і це друга. Взагалі тихесенько. Клас. Мені подобається поки. Так, і трімер. А, теж однією рукою. Розпаковка однією рукою. Так, ну внизу тут ось такий роз'ємчик. Ага, провід є. Але я не знаю, провід тільки один. Type-C. Може, якусь підставку потім зроблю. Так, і трімер. Тут так одягнено потужно.
В принципі, як маленька машиночка. Все те саме. Ця штука теж металева. В руці зручний. Ой. Зараз я включу, порівняємо звук <laughs> з Бебілісом. То цей безшумний. Ну, круто, мені поки подобається. Треба спробувати постригти ними. <laughs> Так, ну от для порівняння достав свого старого бійця. Так, для початку. Насадки підходять. Тобто я можу свої ставити сюди. Так, знову однією рукою. І по звуку. Одна. Друга. <laughs> Ну і тепер цей дракон. Це взагалі можна оглохнути. І ось. Ну, поки мені все подобається, але я ними <laughs> ще не працював. Ось. І пишуть, до речі, там же ж GRL зробили Lamborghini 8300 обертів. То на хвилиночку тут, не знаю, скільки перший режим, 7, здається, от звичайний. А ось цей режим другий, то 9 тисяч. Питається, навіщо платити більше? Ну, треба попрацювати. Ну, отака історія. 96%. Отак, як, щоб не відблискувало. Не в хвилинах, а в відсотках, мабуть. Ну, ось такий міні-огляд вийшов.